Цілять російські загарбники по об'єктам енергетичної інфраструктури, через що можуть бути перебої зі світлом, і ми це бачили. Наскільки серйозні руйнування маємо за ці 2 дні атак ракетних російських, будемо питати радника міністра енергетики України Олександра Харченка. Пане Олександре, добрий день, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Я буду вас запитувати, якщо є інформація, яку не можна озвучувати в ефірі, ми ставимось до цього з розумінням, ви просто нам не відповідайте, як то кажуть. Отже, чи відомо, чи є цифра на даний момент, скільки пошкоджено об'єктів енергетичної інфраструктури за ці 2 дні масованих атак і наскільки серйозні руйнування?
Дивіться, відомо, все підраховано, зараз іде ще облік кінцево деталізований зруйнування того, що реально або пошкоджено, або повністю зруйновано. І йде активна робота над тим, щоб відновити енергопостачання в тих місцях, де сьогодні прилетіло. Фактично для всіх, хто в кого відмикалося вчора, в цілому енергопостачання повернуто і більша частина українців електрику отримує. Інша справа, що треба розуміти, що зараз, на жаль, ми вимушені застосовувати тимчасові рішення, тимчасові технічні схеми, які не є такими потужними, безумовно, як постійні, які працюють на постійній основі і зроблені капітально якісно, просто тому, що зруйнована частина обладнання, зруйнована частина таких критично важливих вузлів нашої енергосистеми, які нам доведеться доволі довго відновлювати в тому вигляді, в якому вони мають бути.
Можливо, зможете нам назвати цифри, скільки пошкоджено об'єктів енергетичної інфраструктури?
Ви знаєте, оскільки сьогодні атаки продовжуються, я не хотів би називати точні цифри, тому що це в тому числі дає розуміння, наскільки ефективно відпрацювали їх ракети. Але, на жаль, цифра дуже значна. На жаль, пошкодження, особливо Західної України і Харківської області, дуже суттєві. Робота йде, відновлення триває, і люди, безумовно, будуть підключені знов до електрики. Але треба розуміти ще раз, що і це зараз дуже важлива річ, що це фактично тимчасові рішення, це творчість енергетиків, які реально працюють цілодобово для того, щоб знайти шлях, як відновити, як подати електрику.
У такому випадку до чого ми маємо готуватись? Чи будуть віялові відключення?
Дві речі.
Якщо так, то де й коли?
Ну, те, що в нас називають віялові відключення, це насправді планові, так звані планові аварійні відключення. Вони йдуть за графіком. І я поясню, чому вони зараз необхідні. У нас достатньо генеруючих потужностей наразі і достатньо виробленої електрики, але через те, що мережа в багатьох місцях працює по, давайте казати так, тимчасових схемах, і деякі вузли, як я вже сказав, просто зруйновані, то відповідно потужність, яка необхідна споживачам, через них не можна передавати, і в пікові години ми вимушені просити людей з розумінням до цього поставитись.
Так.
По графіку будуть відмикати частину споживачів на 2 години, десь на 3 години.
Давайте скажемо, які саме пікові години, коли це від до, ну, щоб знову ж таки люди собі не планували щось там на цей час.
Пікові години, перш за все, пікові години – це з 17 до 22. Друге, ви можете подивитися графік, коли саме ваша місцевість, коли саме ваш населений пункт буде відключений. Цей графік є на сайті Обленерго. Національний оператор «Укренерго» доводить кожній з обласних енергетичних компаній, яку саме потужність вони мають скоротити, і вони розробляють відповідні схеми разом. І вся інформація, коли кого відключать, вона вже є, вона вже на сайті, вже можна побачити в телеграм-каналах, себто цю інформацію вже доволі просто знайти. Друге прохання від енергетиків. Сьогодні нам дуже важлива підтримка кожного українця в прямому сенсі цього слова саме в пікові години. Втримайтеся від того, щоб включати електричні прибори зайвий раз. Не включайте зайвий раз чайник, виключіть на ці години бойлер, включіть його після, вночі, будь ласка, нехай все працює. Поставте на ніч таймер на пральній машині і посудомийці, якщо вони у вас будуть працювати. Саме пікові години ми дуже просимо розвантажувати. Мережа в складній ситуації, потрібна, реально потрібна підтримка від кожного українця для того, щоб ми пройшли цей реально важкий час і пройшли його так, щоб ніхто не постраждав, щоб ми мали електрику і жодного успіху ці московські атаки не мали.
Скажіть, будь ласка, які перспективи того, що через ці атаки доведеться якось відкласти початок опалювального сезону, бо це теж енергетична сфера і теж залежить від тих об'єктів, які атакували, зокрема, росіяни.
Атаковані багато теплоелектроцентралей, це правда. В багатьох містах були атаки на теплоелектроцентралі. Здебільшого наразі більша їх частина не постраждали настільки, щоб довелося відкладати опалювальний сезон. Але одночасно дуже нам пощастило з доброю погодою. Ми зацікавлені якомога пізніше розпочати опалювальний сезон, доки погода дозволяє, поки не холодно.
Ті кілька ТЕЦ, я не буду називати конкретні міста, але я впевнений, що в містах знають, і більша частина мерів, наскільки я бачу, активно інформують своїх співгромадян, що відбувається і як іде відновлення, але я абсолютно впевнений, що протягом днів буде відновлені більшість цих потужностей, і в великих містах, ну, хочу вірити, що ми втримаємо ситуацію і все буде добре.
Так, ми розуміємо. Дякую вам за цю інформацію. Олександр Харченко, радник міністра енергетики України, про ситуацію з енергетичною сферою, яка стала ціллю російських окупантів упродовж цих двох днів. Але ми з вами так само можемо зараз допомогти енергетикам. Ми це почули, як це зробити. Пікові години, це, зокрема, від 17 до 22. Ну, можна, як на мене, утриматись і чаю нагріти не в електрочайнику, і попрати пізніше. Це теж, як на мене, цілком посильно, а роботі нашої енергосистеми це допоможе. Ось такі практичні поради.